Коли мені було чотирнадцять років, мені хресний подарував перший квадрокоптер, це був D J I Phantom. Ну, тоді я літав, мені було цікаво політати, познімати відео. Мені сподобалась е, ця тема. Тоді я якраз захотів скласти цей F P V-дрон. Це все, як бачимо, переросло в таку допомогу військовим, яка зараз дуже потрібна. У мене є е, друзі, які типу навчаються, е, чи студенти, і вони приходять часом допомогти. Е, є двоюрідний брат, який взагалі ще в шостому класі ніби, і він приходить, дуже там рветься, навіть не хоче деколи йти в школу, щоб допомогти нам. Е, також є друзі, які е, зараз працюють, але після роботи там на дві-три годинки можуть прийти нам допомогти. За січень місяць ми виготовили шістдесят три, минулого місяця в лютому ми виготовили вже більше ніж сімдесят дронів. У нас є дві комплектації по розміру. Це більша рама з більшим пропелером, вона може нести більшу вибухову масу, то приблизно дві з половиною — три кілограми вибухівки. А також є менший дрон, але він літає вже на більшу відстань, майже вдвічі, ніж попередні. Тут максимум півтори кілограми. Ми допомагаємо на всі напрямки, від, та якби, з півночі на південь усім. Наші дрони літають всюди, як то кажуть.